Перевізники Львівщини підняли вартість проїзду у приміських та міжміських маршрутках. Американські благодійники передали 10 спецавтомобілів для українських військових. До гарнізонного храму святих апостолів Петра та Павла повернули флягу українського військового, яку благословив папа Римський Франциск.
Іванна Сидор проживає у селі Добростани Яворівського району. Жінка розповідає, що раніше на маршрутці їздила щодня, зараз один-два рази в тиждень.
Ну, та 50 гривень, а тепер 60 треба платити на маршрутку туди-назад, воно б'є? Чому не б'є? Нічого не говорять. Все бензина, все зростає, і вони піднімають ціну. А ціни на зарплати, які були, такі є, такі лишилися.
Михайло – водій приміської маршрутки Львів-Яструбків. Чоловік каже, що ціни на рейс підвищили з 28 жовтня.
5, 10, 15, в залежності.
А як вам пояснили, чому підняли ціни?
Я вам кажу, що я тим питанням не цікавлюсь.
Як розповів керівник Асоціації перевізників Львівщини Іван Велійка, збільшувати тарифи на проїзд у приміських та міжміських маршрутках розпочали ще у вересні. З 15 вересня кожен перевізник самостійно вирішував, коли і наскільки піднімати вартість. Ціни підвищили майже у всіх напрямках Львівщини, і це від 15 до 25%.
Оскільки ціна чи вартість проїзду – це є величина економічна, вона пов'язана з економічними факторами. І основним фактором це є вартість дизельного пального, який продовжує невпинно рости на наших автозаправочних станціях. Тобто ми навіть на сьогоднішній день вже перейшли границю критичної вартості, яка була, якщо я не помиляюся, в 2022 році після початку повномасштабного наступу Росії на Україну. Тому на сьогоднішній день реально тарифи не є граничними.
Начальник обласного управління транспорту та зв'язку Степан Рудницький каже, з 2015 року обласна адміністрація не відповідає за тарифи для перевізників, і тому вони самостійно регулюють тарифи, але узгоджують все із ОВА. За його словами, тепер ціна на тариф за кілометр коштує приблизно 1 гривню 70 копійок.
Поки що якихось зловживань з боку перевізників ми не побачили, оскільки ми розуміємо, в обґрунтуваннях були розрахунки, ну, який підйом чим зумовлений. Оскільки, наприклад, на 40% тариф формується від вартості пального. За останній період у нас на 30-40% Виросло пальне. Тобто навіть якщо помножити ці два коефіцієнти, то спокійно на 15% на підставі навіть цього перевізники вже мають право підняти тариф.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Тарас Фіалка – мешканець міста Бібрка. Воїн був оператором взводу протитанкових керованих ракет у 33-й бригаді військової частини А-4447. Загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Йому було 34 роки. Назар Хруставчук, житель села Новосілка Солонківської громади, служив у Національній гвардії України. Загинув 25 жовтня, коли проводив евакуацію в районі околиць Іванівки Куп'янського району Харківської області. Йому було 26 років. Ярослав Гривач народився у місті Новояворівськ. Коли почалося повномасштабне російське вторгнення, був за кордоном. Повернувся, аби стати на захист України у лавах добровольців із правого сектору. Згодом продовжив службу у підрозділі Сил спеціальних операцій. Загинув 27 жовтня. Йому було 23 роки.
Благодійники передали для українських військовослужбовців 10 спецавтомобілів. Це легкоброньовані повнопривідні «Хаммери», розповідає командир військової школи імені Коновальця Георгій Купарашвілі.
It's very important, actually.
Це дуже важливо. Цей вид транспортного засобу – це високомобільний «Хаммер». Головна мета цієї автівки – логістична підтримка, а цей автомобіль для медичної евакуації. Це високомобільний транспорт, що здатний подолати великі перешкоди та їздити по будь-якому рельєфу та за різних погодних умов.
Terrains, any weather conditions.
Закупив автомобілі і доставив їх до України американський благодійний фонд з Чикаго Help Heroes of Ukraine. Організація збирала пожертви у Сполучених Штатах протягом декількох місяців. Купували машини на американських військових базах та аукціонах. Вартість переданих автомобілів – 250 тисяч доларів, розповідає засновник благодійного фонду Ігор Терлецький.
Це результат спільної роботи американської діаспори, кожного українця, який є в Америці, не тільки місто Чикаго, то ціла діаспора на американському континенті. Це результат співпраці з американськими донатами. В загальному то наша четверта робоча поїздка. Ми спілкуємося, скажімо, на передовій з нашими бійцями. Ми знаємо повністю про потреби, які є, що необхідно, чим ми можемо допомогти, чим ми можемо бути корисні, щоб не марнувати зусиль, коштів.
Медик з Аляски Кім Райт не лише долучився до збору, а й сам приїхав до України, щоб передати авто військовослужбовцям.
Україна бореться за весь світ, за демократію і свободу. Якщо ми зможемо покласти край диктатурі, то це дозволить людству процвітати та мати демократію. Тож я допоміг фінансово закупити ці транспортні засоби для солдатів, адже вони воюють у важких умовах.
Американські «Хаммери», за словами президента благодійного фонду Ігоря Терлецького, передадуть декільком бригадам і спецпідрозділам, зокрема Азову, ГУР, СБУ та 3-й штурмовій бригаді. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
У Львові відзначили 105-ту річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Учасники заходу спільно виконали державний гімн України, а священики провели молитву. Також на Личаківському кладовищі поклали квіти до меморіалу воїнам Української Галицької армії та могили президента Української національної ради ЗУНР Євгена Петрушевича. До заходу долучилися військовослужбовці та представники влади і львів'яни. Серед них учасник УПА Володимир. Чоловіку 83 роки. За словами Володимира, його сім'я допомагала українській армії, а згодом і він приєднався до лав Української повстанської армії.
Я був молодий, мені ще не дозволяли оружия брати в руки, але ми допомагали, як тепер називаються волонтери, а туди такого слова не було. Ми харчі допомагали підносити, передавали розумово, бо нам не дозволяли давати там записки, якісь документи. Ми не мали повістки, ми не мали, і ми мали одну ідею – допомогти тим, хто бореться за свою рідну землю. Значки, які нам нагородили, то ми тримали під зворотньою стороною значок. І як я приходив на подвір'я, там, де я мав сказати пару слів, то я відвертав, що я є. І ні слова ніякого. Показав, що я маю значок, і завернув, і все.
Цьогоріч аграрій Сергій Ковдря планує засіяти 15 гектарів землі озимою пшеницею. Це на 5 гектарів менше, ніж у минулому році, адже, каже, є проблеми з реалізацією.
Оскільки внутрішній ринок зараз є нестабільний, у нас є проблеми зі збутом зернових, ну, але мусимо рухатись. Тих людей, які працюють в агропромисловому комплексі, трошки збився той ритм, який був раніше. Але ми мусимо працювати, бо кожен має свій фронт. Наш фронт – то забезпечення промислової безпеки в країні. Пшеницю нам дала агропромислова палата, дала нам пшениця, то є пізній сорт, тобто можна сіяти пізно. Чому зараз так і сіємо пізно, бо то вже у нас 1 листопада. Якби пізно, але сіємо, мусимо сіяти. І пшениця є першої репродукції, надіємося, що і буде хороший врожай від неї.
Майбутній урожай фермер реалізовуватиме на внутрішньому ринку.
Перед війною ми збували переважно на зернові всі йшли на Одесу. Ну, зараз така ситуація, що збуваємо тільки по місцю.
Тобто хлібокомбінати і так далі, ну, такого плану. Тому і зменшуємо площу зернових.
На Львівщині на сьогодні на 100% вже завершена посівна по ріпаку, ячменю, житу. Лишилось ще завершити посівну озимої пшениці. Її засіяли в області вже на 90%, повідомила директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Загалом цього року на Львівщині планується засіяти десь 170 тисяч гектарів озимими культурами. Серед них десь 97 тисяч гектарів це буде засіяно в комерційному секторі. В комерційному секторі прогнозується збільшення площ під озимими культурами десь на 6%. Це буде відбуватися за рахунок того, що в цьому році більш активно буде відбуватися збирання кукурудзи, площі під якою скоротилися в минулому році.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
У Львові хірурги дитячої лікарні Святого Миколая прооперували немовля із вродженою вадою розвитку, яка спровокувала кишкову непрохідність та крововилив у мозок. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці першого медичного об'єднання Львова. Зараз дитина відновлюється після медичного втручання. Через місяць на дитину очікує ще одна операція.
Я народила дуже легко, не було взагалі ніяких проблем ні з дитиною, ні з пологами. Потім на наступний день я замітила, що щось не так, тому що коли вона вже починала їсти, скажімо так, і вона зригувала. Прийшов ще раз неонатолог оглянути її, там подивились на животик, в неї животик був дуже сильно здутий, ну і так як планувалась там довгоочікувана виписка додому, нас поклали в реанімацію.
Ми видалили уражену ділянку кишківника, і той кишківник, який був не уражений і знаходився в черевній порожнині, ми опустили вниз на промежину. У Дарини був досить серйозний крововилив в головний мозок, але наша бригада неонатологічна разом з нашими неврологами успішно справилась. І зараз те, що бачимо ми, в неї є повне відновлення неврологічних функцій.
Ось саме ця фляга, властиво, подорожувала по світі і потрапила до рук Папи Франциска.
Настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра та Павла у Львові Тарас Михальчук показує флягу, на якій видно сліди від уламків боєприпасів. Про шлях цієї речі, що для іноземців стала одним із символів війни Росії проти України, розповіли на Фейсбук-сторінці Посольства України при Святому Престолі. До цього вона понад півроку подорожувала разом із іноземними журналістами, а згодом під час подорожі із понтифіком попросили його благословити символічну річ.
Саме ця фляга, властиво, з історії нашого храму, з історії України, з історії нашого горя, яке ми сьогодні переживаємо, нашої війни повномасштабної з російськими окупантами. Ця історія була донесена, властиво, Папі Франциску і в той час, коли, власне, він споглядав на цю флягу і біля неї молився, її благословив.
От згодом, властиво, Єва Фернандес, іспанська журналістка, передала це до посольства України в Ватикані з тим, щоб цю флягу, таки як щось дуже цінне для нас, повернути властиво до гарнізонного храму.
Ми розшукали того колишнього військового, який передав колись свою флягу до храму. Про її історію чоловік дізнався від кореспондентів Суспільного. Чи чули про, власне, що ваша фляга потрапила так до Папи Римського?
Ні, не чув. Неочікувано було, що сам Папа Римський, сам благословить.
Це Олександр Дорошенко. Чоловік був медиком, працював лікарем швидкої допомоги. У 2014-му пішов добровольцем, аби як медик рятувати життя українським захисникам. І рік брав участь у тоді ще антитерористичній операції. Там і потрапив під один із обстрілів, який знищив речі у розташуванні військових.
Ну, вона в палаці була. Це був обстріл базового табору в Дмитрівці. Ну, так всі поховались в укриття, ну, саме з урагана обстріл був.
За словами Олександра, флягу до храму він передав у 2016 році. Зараз її можна оглянути у храмі на символічній виставці, присвяченій українським військовим, що розташована у церкві теж із 2014 року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Вмикайте всеукраїнський телепроєкт «Суспільне спротив» о 18:00.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни, інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну.
Не пропусти свій інформаційний вечір «Суспільне спротив».